У період з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня вся світова спільнота долучається до заходів з нагоди відзначення акції «шістнадцять днів проти насильства», метою якої є привернення уваги всього світу до необхідності захисту прав жінок та їх рівності з чоловіками, до проблем подолання насильства в родинах та протидії жорстокого поводження з дітьми, до активізації протидії торгівлі людьми та формування толерантного ставлення до оточуючих. Реалізуючи державну політику з питання превенції цих асоціальних явищ, освітяни міста Кропивницького щорічно залучають дітей та учнівську молодь до актуальних заходів, активно діляться досвідом роботи під час баркемпу, в рамках якого налагоджено можливість поширення кращих практик профілактичної діяльності у дистанційному режимі у спеціально створеній для цього платформі. В дві тисячі двадцять другому році додатковим викликом для всіх стала війна, яка вражає своєю жорстокістю та цинізмом, та внаслідок якої всі проблеми в сучасних реаліях сприймаються особливо гостро. Тому цього року вся робота була побудована саме через призму долання наслідків воєнних дій. В жахливих реаліях воєнного вторгнення Російської Федерації одним з надважливих завдань Кропивницького баркемпу стало об'єднання зусиль та скоординоване співробітництво щодо захисту прав та свобод дітей та формування їх соціально-політичної обізнаності, сприяння оволодінню загальнолюдськими цінностями та формування моделей безпечної поведінки. І саме головне – це надання психоемоційної підтримки всім учасникам освітнього процесу відповідно до цілей та завдань системи освіти. Це було непросто, але немає нічого неможливого для нашого освітянського фронту. Так, з нагоди відзначення Міжнародного дня усунення насильства проти жінок, з якого стартував Баркемп, важливим завданням стала активізація уваги учасників освітнього процесу на визначній події, яка вже увійшла в історію. Верховною Радою України ратифіковано документ, що розроблений на виконання заходів з угоди про асоціацію між Україною та Є С Стамбульська конвенція, метою якої є захист жінок від усіх форм насильства та дискримінації, рівність між жінками і чоловіками, розробка державної політики та заходів для захисту всіх жертв насильства та надання їм допомоги, запровадження важливих механізмів запобігання та боротьби з цими явищами. Освітяни активно ділились досвідом формування у дітей та молоді нетерпимого ставлення до насильницьких моделей поведінки, небайдужого ставлення до постраждалих осіб, усвідомлення насильства як порушення прав людини та в цілому розвитку стійкого неприйняття насильства в будь-яких його проявах. Заплановані форми роботи мали на меті підвищення обізнаності дітей з питань існування насильницьких форм поведінки, формування поваги до прав і свобод людини та активізація їх соціальної позиції щодо створення безпечного та комфортного освітнього середовища. Надзвичайно важливим етапом такої роботи стало залучення учасників освітньо-виховного процесу до заходів, які забезпечували висловлення ними власних думок, громадянської позиції, формування та закріплення соціальних переконань щодо неприйняття будь-яких форм насильства та дискримінації, а також відреагування накопичених деструктивних емоцій.
Дитячі сюжети та учнівські соціальні ролики вражали своїм змістом, глибиною висвітлення цієї соціальної проблеми та щирими закликами проти всіх насильницьких дій, проти війни, за щасливе та мирне майбутнє. Вже в перший день зими практичні психологи спільно з зацікавленими освітянами долучились до підтримки заходів, присвячених боротьбі з епідемією ВІЛ-СНІДу. Головною метою цього дня стало привернення уваги і нагадування дітям про те, що ВІЛ-СНІД є однією з глобальних проблем людства. Символічні червоні стрічки, як атрибути боротьби, першого грудня носять в усьому світі, тому всі заходи і в наших закладах освіти відбувались з використанням цієї невід'ємної деталі. Закріпленням інформаційно-просвітницької роботи про масштаби глобальної епідемії, яка охоплює всі континенти, стали міні-практикуми, в ході яких малята та школярі під керівництвом педагогів малювали, вирізали, клеїли, ділились створеними власноруч червоними стрічками, тим самим висловлюючи свою підтримку, співчуття, надію та віру в майбутнє без синдрому набутого імунодефіциту. Профілактичні заходи в рамках акції «шістнадцять днів проти насильства» були особливо посилені цього року в напрямку протидії та запобігання торгівлі людьми. В умовах воєнної агресії через вимушене переселення потрапляння у ситуації торгівлі людьми стало серйозним викликом та значно підвищило ризики для внутрішньо переміщених осіб, а також вразливість жінок з дітьми, які змушені покинути Україну та прямувати до сусідніх держав. Тому пріоритетними завданнями роботи з вихованцями та школярами цього дня було підвищення загального рівня їх правової свідомості з означеної проблеми, формування в них навичок безпечної поведінки, виховання поваги до прав та основних свобод людини та інформаційна підтримка, як не потрапити в тенета торгівців живим товаром та оволодіння основними маркерами безпеки. Наступним етапом баркемпу стало відзначення Міжнародного дня людей з інвалідністю, який присвячується приверненню уваги до необхідності підтримки цієї вразливої категорії. З метою розвитку солідарності та бажання наповнювати життя дітей, які мають вади розвитку яскравими емоціями, вчителі корекційної роботи організували челендж «Поділись своїм теплом, ми поруч, ми з тобою». Ідеєю заходу стало створення та поширення символів висловлення підтримки, як нагадування суспільству, що поруч живуть люди, які потребують особливої уваги і яким ми маємо допомогти відчути себе повноцінними членами суспільства без будь-яких обмежень. Всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства» об'єднує в собі багато важливих дат і особливої актуальності за час воєнного вторгнення набуло відзначення Міжнародного дня волонтерів, який в усьому світі відзначають п'ятого грудня. В час повномасштабної війни сотні тисяч людей в Україні та поза її межами приєднуються до волонтерського руху, допомагають в гуманітарних штабах, плетуть маскувальні сітки, закуповують амуніцію, допомагають продуктами харчування і медикаментами нашим незламним Збройним силам та людям, які проживають в зонах активних бойових дій.
Цього дня освітяни запропонували дітям створити разом інформаційний онлайн-збірник «Ті, що тримають фронт у тилу», та поділитись на його сторінках історіями про наших кропивницьких волонтерів, аби вшанувати їх невтомну працю і закарбувати в історії подвиги цих людей з широкою душею та великим серцем. Турбота про інших, духовні якості, громадянські чесноти, активна соціальна позиція волонтерів є взірцем людських взаємостосунків, нове бачення взаємопідтримки, гідний приклад для наслідування підростаючим поколінням. Активізуючи зусилля на важливих датах в період всесвітньої акції, освітяни не залишились осторонь відзначення річниці інциденту в Монреалі. І шостого грудня по всіх закладах освіти міста просвітницько-профілактична робота була зосереджена на доланні гендерних стереотипів та упереджень, на розкритті психологічних бар'єрів та обмежень, які накладають стереотипне сприйняття гендерних ролей. Психологи спільно з соціальними педагогами та зацікавленими освітянами організували широку інформаційну роботу про те, як проявляється гендерне насильство та як йому протистояти. Фінальними акцентами баркемпу освітяни закріплювали результати потужної просвітницької та профілактичної роботи з дітьми та молоддю. Яскравим підсумком стали галереї соціальних плакатів, стінгазет та інфографіків проти насильства та його проявів з актуальною назвою «Насильству виправдань немає». За допомогою таких форм візуальної комунікації, використовуючи графічні засоби, метафоричні образи, знаки та малюнки, педагоги сприяли формуванню та закріпленню свідомості вихованців та школярів загальнолюдських цінностей, загальноприйнятних форм поведінки та розвитку умінь протистояти агресії. Під час баркемпу вже стало традиційним проведення дитячо-учнівських флешмобів, метою яких є висвітлення актуальних проблем та привернення уваги громадськості до сучасних реалій. Їх тематику у дві тисячі двадцять другому році було зосереджено на поєднанні спільних зусиль проти війни, проти насильства та жорстокості в цілому світі. Всі, і малята, і школярі за підтримки педагогів емоційно та проникливо висловили свій заклик до всього світу, щоб заявити у такий спосіб про необхідність негайного припинення воєнних дій та щире бажання мирного та безтурботного дитинства. Спільний меморандум дітей та молоді проти війни, жорстокості, дискримінації в сучасному світі став фінальним та емоційним акцентом загальноміського освітнього баркемпу і підсумком участі в акції «шістнадцять днів проти насильства». Це крик душі українських дітей, щоб увесь світ почув те, що відбувається зараз в Україні, та допоміг забезпечити їм гідне та щасливе майбутнє.